Ну і за словами того анонімного посадовця, на якого посилається Bloomberg, Голос Америки, CNN, то постачання буде зупинено всього американського військового обладнання, яке наразі не перебуває на території України. Це включає зброю, яка транспортується літаками та кораблями або перебуває в транзитних зонах у Польщі. Трамп доручив міністру оборони Піту Гегсету виконати це розпорядження. І більше про це будемо говорити з аналітиком програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма» Євген Костогризов з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Чи очікували таку позицію Сполучених Штатів чи ні? Я нагадаю єдине, що поки що офіційного якогось коментаря з боку представників адміністрації Трампа не пролунало ще на цю тему.
Дональд Трамп вчора на брифінгу сказав, що питання призупинення допомоги Україні не розглядається. Це дуже ілюстративне насправді висловлювання, і ми, я думаю, вже цілком можемо розуміти, що воно не просто розглядається, воно, очевидь, дійсно вже ухвалено і буде виконано. Це просто ще раз показує, наскільки нинішня адміністрація не дотримується своїх слів. Для них ці слова не дуже важливі. Вони часто, скажімо так, навіть свої дії роблять не дуже послідовно. Ну, а в більш широкій перспективі, наскільки це було неочікувано, це був імовірний варіант, починаючи якраз таки з 28 лютого, після того, як у Білому домі сталася ота, я б сказав, безпрецедентна сварка. От, і, звісно, ймовірність такого розвитку подій стала набагато вищою. Я не думаю, що це когось дуже сильно здивувало. Ми вже очікували такого від Трампа, принаймні частково.
Повертаючись до цієї теми сварки, яку ви згадали, яка відбулася в п'ятницю, конфлікт між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, усна перепалка. Він згадав якраз Дональд Трамп це на цій конференції, яку ми зараз бачимо вчора у Білому домі. Давайте послухаємо його заяву якраз з приводу того, як він ставиться зараз до того, чи варто вибачатися Володимиру Зеленському, і про роль Європи, Європейського Союзу у підтримці України.
Just think you should be more.
Ну, я просто думаю, що йому слід бути більш вдячним, тому що ця країна підтримувала їх у будь-яких обставинах. Ми дали їм набагато більше, ніж Європа, і Європа мала би дати більше, ніж ми. Тому що, як ви знаєте, вони там, і там кордон. Ця країна справді була як огорожа на кордоні. Вона була дуже важлива для Європи. І я не критикую Європу, я кажу, що вони просто були набагато розумнішими за Джо Байдена.
І от знову питання вдячності. У мене теж постало таке питання з приводу того, чи варто Володимиру Зеленському вибачитися у цій ситуації. Я б вашу думку теж спитав, однак ще нагадаю Сьогодні зранку Роман Ващук, він працював колись дипломатом українського, він дипломат українського походження, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні з 2014 по 2019 роки. І він якраз сьогодні в соцмережі X відреагував на ті коментарі з приводу того, чи варто Володимиру Зеленському вибачатися в цій ситуації. Він написав: на жаль, це не дасть результату, крім самопониження. Досвід Канади, виконані всі забаганки щодо наркотиків, границі, а митні тарифи все одно встановлені. Це самодеструктивна американська влада, написав він. Як ви ставитесь до цього коментаря і загалом, яке у вас бачення цієї ситуації?
Ну, я не можу не погодитися з паном Ващуком. Безумовно, абсолютно тверезе бачення цієї ситуації. Чи можемо ми говорити про те, що ситуація, якщо Володимир Зеленський вибачиться перед Дональдом Трампом, для нас буде відмінною від того, що було в Канаді, тільки з дуже малою ймовірністю? Тобто певна різниця все-таки є, вона полягає в тому, що історія з України нібито для Дональда Трампа дуже важлива, але знов-таки поміряти це теж відносно важко, оскільки ми знаходимося в Україні і нам завжди здається, що все, що стосується України, для всіх важливе. Відповідно, ми не можемо точно прогнозувати, але це краще все-таки прийняти так, дійсно ту позицію, що принижуватися без можливості якогось гарантованого результату абсолютно не потрібно. Це не потрібно ні українському народу, ні президенту України Зеленському, нікому це не потрібно. Самі американці, скоріш за все, звісно, вони хочуть показати, що вони були повністю праві, але яка, скажіть мені, будь ласка, ціна цієї правоти, якщо по факту українська позиція будувалася на об'єктивних фактах, які були висвітлені, а позиція Дональда Трампа 28 лютого будувалася на його особистих забаганках і якраз таки на запереченні правдивої інформації. Як на мене, за те, що ви сказали правду, вибачатися не варто.
Однак все одно відчувається певний тиск Дональда Трампа. Зокрема, можемо робити такі висновки з останніх його заяв. Президент також учора заявив, що якщо хтось не хоче укладати угоду, то надовго ця особа не залишиться. Це він озвучив вчора, 3 березня, під час прес-конференції у Білому домі. Пропоную послухати, а далі прокоментуєте.
Ну, скажу вам ось що.
Well, I tell you, it takes two to tango.
Я думаю, що у танго танцюють двоє, потрібно укласти угоду з Росією та Україною.
You're going to have to make a deal with Russia, and you're going to have to make a deal with Ukraine. You're going to have to have the assent.
Потрібно отримати схвалення, потрібно отримати згоду від європейських країн, тому що я вважаю, що це важливо.
You're going to have to have the consent from the European nations, because I think that's important.
І від нас, я думаю, всі повинні сісти в одну кімнату, так би мовити, і укласти угоду, і ця угода може бути укладена дуже швидко.
And from us, I think everybody has to get into a room, so to speak, and we have to make a deal. And the deal can be made very fast.
Це не має бути такою важкою угодою.
It should not be that hard a deal to make.
Її можна укласти дуже швидко.
It can be made very fast.
Тепер, можливо, хтось не хоче укладати угоду, і якщо хтось не хоче це зробити, я думаю, ця особа надовго не залишиться.
Now, maybe somebody doesn't want to make a deal. And if somebody doesn't want to make a deal, I think that person won't be around very long. That person will not be listened to very long, because I believe that Russia wants to make a deal.
Її не будуть слухати довго, тому що я вірю, що Росія хоче укласти угоду. Я вірю, що, безумовно, народ України хоче укласти угоду.
I believe certainly the people of Ukraine want to make a deal.
Вони страждали більше за всіх.
They've suffered more than anybody else.
Ми говоримо про страждання.
We talk about suffering.
Пане Євгене, чи відчуваєте ви ось під час таких заяв те, що Дональд Трамп трохи вже відділяє Володимира Зеленського від українського народу? Про що це свідчить?
Так, безумовно, це можна побачити. Ба більше, я думаю, з того моменту, як ще його представники адміністрації, наприклад, радник з національної безпеки Волц, почав казати теж, уже навіть не дуже приховуючи, що США можуть розглядати варіант зміщення Володимира Зеленського якимось чином, знов-таки у США є досвід в таких операціях. От, ну, чесно кажучи, це дуже сумна риторика. Вона сумна не тільки для нас безпосередньо, тому що, ще раз, реалізація будь-яких положень цієї риторики, навіть сам факт її наявності як тиск, так, він вже є деструктивним для українського суспільства і для української влади, абсолютно деструктивним. Також, я думаю, ви чудово побачили, що там в цьому виступі Трампа, ну, прям купа російських наративів, і сам наратив про те, що от український народ хоче миру, а влада не хоче, і різноманітні інші. Це дуже сумно, але це сумно не тільки для України, це сумно загалом для всього західного світу, і для Європи, і для Канади, про яку ми вже згадували. І, як на мене, тут, скажімо, паттерн подій наступних, так, він буде очікуваним. Що буде відбуватися? США продовжуватимуть падати от у цю, ну, не хочеться називати це безумством, але, на жаль, треба називати речі своїми іменами. Тобто це зовнішньополітичне безумство буде продовжуватися у США. Натомість союзники США або вже колишні союзники США будуть гуртуватися якось один навколо одного. І саме на них, очевидно, Україна має спиратися, а вони мають спиратися на Україну, викреслюючи з цієї формули Сполучені Штати.
Угу. Ну і зараз, до речі, теж не можу не оминути питання так званої торгівельної війни, яку оголосили США сусіднім країнам. Тут йдеться про Канаду, Мексику, ну і також Китай. Про мита, які ввели у Білому домі. Чи можете розповісти, яка ситуація навколо цього склалася, як це економічно позначилося на Сполучених Штатах?
Дивіться, в Сполучених Штатах вся ця історія з митами отримала доволі неочікуване продовження. Ну, скажімо так, неочікуване для Дональда Трампа, для економістів цілком очікуване. Звісно, що ціни на різноманітні товари зросли. Хто б міг подумати. Навіть на товари з тих країн, на які мита ще не були введені, але оскільки компанії, які їх виробляють, ці товари, уже почули, власне, що Трамп хоче вводити мита, вони вже заклали в ціну якби компенсацію за це мито. І зараз адміністрація дуже не те, що навіть здивована, вона шокована тим, що от як же ця їх геніальна політика не працює.
Якщо говорити конкретно про мита, наприклад, з Китаєм, хочеться підкреслити, що мита, які вводяться проти Китайської Народної Республіки, вони, як не дивно, м'якші, ніж ті, які пропонуються проти Канади. Ось, тому що в першому випадку мова йде про 10% і про окремі категорії товарів, у другому випадку мова йде про 25% і більш широкі категорії товарів. Це може показати одну дуже цікаву, але водночас і дивну річ. Дональд Трамп вважає, що його сусід по континенту, Канада, яка завжди була другом Сполучених Штатів, являє собою більшу економічну загрозу, ніж КНР, відвертий конкурент і, можна сказати, суперник США. Це дуже дивно і, чесно, знайти цьому пояснення важко.
Що ж, будемо стежити за тим, як розвиваються події в Сполучених Штатах Америки, і знову ж таки будемо чекати на офіційне підтвердження того, чи справді Сполучені Штати Америки призупиняють військову допомогу Україні. Ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої безпеки, зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.